Ми маємо готовий пакет від Майдану. Він складається з п'яти позицій. Перша базова позиція – це зупинити кровопролиття. Що, вже дзвонили чи ні?
Да, щойно зателефонували, переговори розпочнуться рівно через 30 хвилин.
Що не? О, ну то все. Маємо час для того, щоб ще обговорити і узгодити наші
Якраз.
Скажіть, дуже багато сказано про пошук компромісу.
позиції.
От якими позиціями ви готові поступитись?
Наш компроміс, от я вам кажу, наш компроміс – це те, що ми в принципі йдемо на перемовини. Влада має йти на компроміс, влада має йти на поступки, тому що в першу чергу влада має бути зацікавлена врегулювати ситуацію. Влада повинна з народом говорити, не мовою сили. А ми є, як представники народу, лише декларуємо ті вимоги, які люди ставлять сьогодні перед владою. І влада має бути зацікавлена в тому, щоб якнайшвидше врегулювати конфлікт. Але судячи з усього, влада підтримує російський ФСБшний сценарій і навпаки зацікавлення в тому, щоб цей конфлікт далі продовжувався. І далі було кровопролиття і трупи.
Але влада називається ультиматумом.
Прошу?
Влада називається ультиматумом.
Послухайте, які можуть бути від нас ультиматуми? Що за розмови в такій формі? Вони взагалі з самого початку ще нашої роботи в парламенті будь-яку нашу пропозицію конструктивну сприймали як ультиматум. Типу, що ми з ними говоримо мовою ультиматумів? Це не ультиматум, це пропозиція. Влада отримує ультиматуми в той час, коли вже не до переговорів буде. От тоді вже й будуть ультиматуми. Ми владу попереджали з самого початку, особливо після 16 січня, коли вони пішли на вакханалію і влаштували паяцтво в парламенті, зґвалтувавши Конституцію. Ми їх зразу попередили. Все, тепер слово буде говорити вулиця. Вони похіхікали, от мають зараз реакцію вулиці. І це ще тільки початок. Ви подивіться, зараз вся Україна повстає. Що кожних 10-15 хвилин інформація про ситуацію в різних регіонах. І це тільки початок.